Внаслідок Д Т П загинула родина. дванадцятого липня близько дев'ятої вечора на залізничному переїзді поблизу С М Т Куликівка зіткнувся електропоїзд та легковий автомобіль. Внаслідок Д Т П тридцятидворічний водій, його двадцятидев'ятирічна дружина та їхня восьмирічна дочка загинули на місці. Другу дитину, яка зазнала травм, співробітники поліції помістили до службового авто та помчали на зустріч швидкій допомозі, а потім супроводили карету медиків до лікарні, повідомляють в поліції Чернігівської області. Неподалік місця пригоди правоохоронці здійснювали патрулювання і одним із перших опинилися там.
Е, Я підбіг до машини, е, бачу, що дитина в дитячому кріслі ще дихає. Я її відщипнув, поклав до себе на, на руки і почав бігти до нашого службового транспортного засобу, ну, щоб е, швидше її доставити до лікарні, бо нам було невідомо, скільки швидка медична допомога буде їхати на виклику вона чи ні. Ми з колегою прийня- прийняли таке рішення, що її дуже швидко потрібно госпіталізовувати, доставляти до медичного закладу.
На жаль, трирічна дівчинка, за інформацією поліції, померла в лікарні. В Укрзалізниці зазначають, що світлова та звукова сигналізація на переїзді працювали справно. Водій автомобіля знехтував правилами дорожнього руху та, попри заборонні світлові та звукові сигнали, продовжив рух через залізничний переїзд. У поліції повідомляють, цитую, обставини Д Т П нині розслідують слідчі з розслідування злочинів у сфері транспорту обласної поліції в рамках провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Попередньо відомо, що водій автівки рухався в напрямку Ніжина через залізничний переїзд, який обладнаний світловою та звуковою сигналізацією, а також відповідними дорожніми знаками. Водій проігнорував заборонені сигнали та рушив через переїзд, внаслідок чого відбулося зіткнення з електропоїздом сполученням Чернігів-Ніжин.